Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube платформа двадцять четвертого каналу. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на тридцяте червня, неділю. Відразу хочу вас попросити обов'язково поставити лайки, підписатися, якщо ви не підписані, ну і, звісно, прокоментувати. Тому що так працюють алгоритми YouTube. Якщо ви зробите це, то більше українців, в першу чергу, побачать і будуть знати, матимуть змогу дізнатися, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці, хлопці та дівчата, докладаючи титанічних зусиль, вибивають ворога, нищать його і виборюють нашу землю. А станом на тридцяте червня є плацдарм, де методично наші оборонці відкидають противника. Що ж, хочу розпочати з того, що знову цинічно ворог вдарив по цивільній інфраструктурі України. В першу чергу, звісно ж, це Вільнянськ Запорізької області. Станом на обід тридцятого червня ви бачите ці жахливі кадри. Ворог вбив семеро людей і понад сорок три людини постраждалі. Це станом на обід неділі. Що відомо, що орієнтовно в шостій вечора вчора по Вільнянській, місту Вільнянськ Запорізької області ворог наніс удар, ви бачите, так, повністю цивільна інфраструктура. Ну і в Запорізькій області сьогодні, тридцятого червня, день жалоби, тому що це просто в голову не вкладається, що просто нищити цивільну інфраструктуру. Тобто ми не дивуємося, так, ворогу, але розуміємо, наскільки це висока ціна е- визвольної війни проти Росії. Окрім, от на мапі глянемо, де знаходиться від Запоріжжя Вільнянськ, населене місто, населений пункт. Ось ви бачите, це від Запоріжжя орієнтовно до двадцять один кілометр, а до лінії бойового зіткнення взагалі п'ятдесят кілометрів майже. Яка мета, крім як геноциду, про що, до речі, резолюція є вже парламентської асамблеї О Б С Є, вони проголосували, що те, що Росія робить в Україні, це є геноцид українського народу і необхідна деколонізація Російської Федерації, тобто її припинення існування в такому форматі, якому вона зараз є. Окрім Вільнянська, харківський напрямок, ворог вдарив по населеному пункту Дергачі. Ви точно не раз вже чули, ми не раз вам розповідали і в ефірах, і на карті. Дергачі знаходяться на північний захід від Харкова, п'ятнадцять кілометрів. Найпотужніше влучання по цьому населеному пункту з двадцять другого року. Тобто ви розумієте, чим займається ворог. Продовжує винищувати українців. Якщо говорити по південному напрямку, північному, перепрошую, напрямку, Інститут вивчення війни каже наступне. От в районі особливо Вовчанська наступальних дій росіяни не проводять з дванадцятого червня. Нагадаю вам, десятого травня в п'ятій ранку вони розпочали захід на нашу територію з півночі. З дванадцятого червня їм вже навіть і не сниться про якісь наступальні дії. Наші бійці кажуть наступне. Давайте я скажу кілька слів про Глибокий в напрямку на Липці. Бої тривають в Глибокому, у цьому напрямку.
І наші бійці вже є на південних околицях міста, бої важкі тривають. Загалом на північному напрямку працюють наші прекрасні воїни. Так, це третя штурмова, вони на Харківщині продемонстрували, як вони нищать техніку ворога. На кадрах чудово видно, що ліквідовується і вантажівки, і танки. От бачите, ворожий тайфун К вдалося наздогнати нашим дроном. Наступний був ворожий танк, також прекрасне під башню, башту влучання. Ну і ворожа Мста-С, це є самохідна артилерійська установка, одна з основних на базуванні російської армії, сто п'ятдесят два міліметри, теж повністю виведена з роботи. Ну і вантажівки. Тобто доробок наших оборонців на цьому напрямку а, феноменальний, за що їм велика подяка. По Вовчанську, що відомо, наразі наші бійці, оборонці кажуть, що вони не планують, не мають наміру. От нагадаю вам, де знаходиться Вовчанський агрегатний завод, який перебуває в оточенні нашими силами з північно-східного, вірніше не так, з півдня повністю контролюється нашими силами. Ось ви бачите підхід до заводу, зелений колір. З півночі є сіра зона, але вона прострілюється. І таким чином наші оборонці не дають е, жодного шансу ворогу від північно-західних частин Вовчанська спробувати дійти до своїх оточених е, десантників, до речі, які тут знаходяться, та навчені добре бійці. Наші е, оборонці кажуть, що вони, знову ж таки, не планують атакувати е, саме агрегатний завод. Чому? Тому що це ризик е, втрати наших життя, життя наших бійців, а це пріоритет номер один. Відповідно, просто тримаємо на вогневому контролі. І, як кажуть речники групувань, які працюють на цьому напрямку, варіантів багато в росіян немає на цьому. Або здатися в полон, або бути ліквідованим, або ж, от є найменш ймовірний варіант намагання ворога прорватися, ось ви бачите, через цю сіру зону до цього агрегатного заводу. Але це дуже-дуже мало ймовірно, фактично нереально, тому що все, знову ж таки, тримається на вогневому контролі з боку наших оборонців. Працює авіація, дрони, ну і це лише буде призводити до того, що їх буде за двохсотим. Така от ситуація є по харківському напрямку. Загалом сьогодні говорив з Юрієм Федоренком, керівником ударного батальйону Ахілес дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ситуація не є, тобто вона контрольована, але не можна говорити про наступне, що ворог тотально відступає. Ні, займаються нові рубежі нашим оборонцям, але це все є кропітка робота. До речі, кропітка робота і взаємозв'язки підрозділів, тому що це одна з причин, чому десятого травня вдалося росіянам зайти на цьому напрямку, не було комунікації хорошої. Це якщо ми говоримо про Власне, харківський напрямок. Після, перед тим, як перейти до інших плацдармів, хочу вам сказати, що в Нижньому Новгороді сталася масштабна пожежа, дуже гарно палало, і, відповідно, загоряння складів якихось російських були дуже потужні. Що цікаво, кажуть, що там нібито пластик якісь і відходи трималися, але було багато детонацій. Відповідно, дуже і дуже масштабна пожежа. По глибокому я вже вам казав, так, що наші ще вчора зуміли, від, мало того, що на півдні тривають тут удари, нам, ми, нам ще вдалося зайняти кілька вогневих рубежів безпосередньо в місті. Далі рухаємось, будемо говорити про вже напрямок ближче до Кремінної, тому що зміни від Куп'янська, по Куп'янську-Вузловому ворог, до речі, знову ж таки завдав удару. На жаль, це вже не поодинокі випадки. Ну от Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і активні бойові дії тривають саме на річці Чорний Жеребець. Я вам вчора розповідав про цей напрямок. Так от, наші азовці, дванадцята бригада спеціального призначення Нацгвардії України продемонструвала кадри, як вони працюють в районі населеного пункту Терни та Ямполівка. Ось, бачите, все понищено. Що загалом кажуть вони? Що відео демонструє відбиті позиції в районі населеного пункту Терни. Поблизу нього російські військові штурмували втрачені окопи, діючи хаотично і без будь-якого плану, кажуть в Азові. Далі е, їх цитую. З початку року противник безперервно атакував позиції сил оборони поблизу Тернів. Ситуація на напрямку була загрозливою. Окупанти не шкодували ні особового складу, ні техніки, щоб захопити селище. В результаті успішної операції, проведеної дванадцятою бригадою спеціального призначення «Азов», іншими підрозділами, серед них і дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада та суміжними підрозділами, вдалося відкинути ворога від населених пунктів Терни та Ямполівка. Частину окупантів було ліквідовано. Техніка знищувалась десятками, особовий склад, кажуть наші азовці, сотнями. Ну от, власне, на відео ліквідація окупантів на південних, е, на підступах до нещодавно відбитих позицій силами оборони. Загалом, якщо повернутися до мапи, де це відбулося, ось я вчора вам розповідав, так, річка Чорний Жеребець, населені пункти Терни, Ямполівка. І от, власне, тут вдалося просунутися нашим оборонцям, зайняти нові позиції. І, пригадуйте, я вам казав, що бійці наші казали, що це ще не кінець. Є чергові підтверджені просування, якщо ми південніше просунемося по мапі, це є Серебрянське лісництво. Ось ви бачите синенький колір. Це нові зайняті позиції нашими бійцями. І знову ж таки є виборна українська територія нашими воїнами, за що їм велика шана і подяка.
Хоча, що кажуть, ну, звичайно, це великий плюс, але бої справді дуже і дуже важкі. Тому що, як я вам наближу і продемонструю, саме ці просування наших позицій відбуваються навколо річки Сіверський Донець, ось ви бачите. І відповідно розуміємо е, наступне, що тут є болотяна, болотяниста дуже місцевість, дуже важка прохідність, на, тобто наші оборонці зайняли позиції, які дуже і дуже важко буде е, відбити росіянам. Ну от, власне, і це дуже хороша новина, що там титанічні зусилля доклали наші бійці, аби просунутися на одному з берегів Сіверського Донця. Що це означає? Що, знову ж таки, повторюся, відбити ці позиції буде надзвичайно важко росіянам. По Білогорівці, ось ви бачите, Білогорівка на іншому березі Сіверського Донця знаходиться, що відомо по ній. А це кажуть наші бійці. Нагадаю, давайте продемонструю, аби ви пригадали. В районі Білогорівки Луганської області знаходиться крейдовий кар'єр, ось він. І північно-східніше від нього, від цього крейдового кар'єру, знаходиться от, е, вектор напрямку спроба атакувати ворога. Власне, терикони знаходяться. Так от, наші бійці кажуть наступне, що е, справи пішли значно краще, тому що останні просування ворога мали, в, росіяни мали лише в другій половині травня. Тобто наближається вже час, що майже місяць немає активних е, спроб просунутися, тобто спроби є, але просувань немає від ворога на околицях села, і після цього нічого масштабного не відбувалося. Навіть більше того, кажуть наші бійці, що в районі Білогорівки за останні дні мають наші воїни плюс п'ять до обмінного біофонду. Тобто взяли в полон як мінімум п'ять росіян на підступах до цього населеного пункту, що, звісно, не можна радувати, тому що вже два обміни відбулися за останній тиждень. Це дев'яносто наших спочатку героїв вдалося повернути, а згодом ще десятьох. І це найкраще, що можна почути, коли наші бійці, наші оборонці повертаються на свою землю. Там феноменальні кадри, тому що певні наші герої просто таки починали плакати від того, що чують українську мову. І так прямо і казали: Боже, це українська мова. Ну, це сліз важко там стримати. Рухаємось далі. Часів Яр по Часовому Яру. Що хочу вам сказати. Атаки ворога не припиняються в традиційно в двох напрямках, в трьох напрямках. Так, це є Богданівка, Калинівка з півночі, це є лобові атаки, ось продемонструю лобові атаки на Часів Яр. Ну і, звісно, це Іванівське по трасі на Костянтинівку з півдня намагається обійти Часів Яр. Вчора вам розповідав, що Генштаб казав, що вдалося вибити ворога повністю з масиву Канал. Це така агломерація перед Часовим Яром, перші забудови. А наші бійці кажуть, що насправді бої тривають. А всі, Наразі що відомо? Тут є за заказник урвище Орлове, Орлове, правильно сказати, ось на цьому напрямку, це зеленим кольором, це все заказник. Ну і е, тут і знаходиться Сіверський Донець Донбас. Е, ось ви бачите канал. Ну і, власне, є кадри, наші бійці зазняли, яким чином пересуваються росіяни на цьому напрямку. От по групу по дві-три особи, не масово, є дві причини, чому вони масово не використовують е, живу силу, ще розповімо згодом. Отак вони рухаються саме в напрямку каналу Донбас, ну і це масив, е, одноіменний канал, який називається. От, власне, повертаємось до мапи. Е, це от в напрямку від Калинівки, ось Богданівка, Калинівка і от десь в цьому районі. Е, якщо говорити про південний напрямок, ну, загалом по Часовому Яру хочу сказати, що його знищують, там всі будівлі, вчора також ви, ви бачили, як наші еваки заїжджають і намагаються впоратися, оминути удари артилерії і мінометного вогню ворога. Ситуація дуже непроста в Часовому Ярі. Наразі там наші бійці не підпускають ворога, але як довго це буде тривати, наразі важко сказати. Південь від Бахмуту і південніше від Часового Яру. Це є Андріївка, Кліщіївка, Кліщіївка, вірніше Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Ось ці напрямки наші воїни, які працюють на цьому плацдармі, особливо в районі Кліщіївки і Андріївки, ось на цьому відтинку, кажуть наступне, що як в Часовому Ярі, що щойно вам показував, ворог не застосовує масовані м'ясні штурми. Чому? Тому що в першу чергу міняє тактику, намагається типу маленькими групами розвідувати позиції наші вогневі, з'ясовувати, хто де стоїть, з чим стоїть, і відповідно або самому працювати, або передавати інформацію в тил. І також не працюють вони м'ясними штурмами, тому що їм фізично не вистачає зараз сил. Тобто вони не мають е, достатньо ресурсів, аби, власне, використовувати ці м'ясні штурми, які вони використовували під Авдіївкою. Нагадаю вам, пригадуйте, вони завод атакували, і під, там під заводом на північ від Авдіївки просто таки було е, нашарування ліквідованих росіянами під парканами цього заводу. Така ситуація не відбувається біля Кліщіївки. Відповідно, кажуть наші бійці, що вони тримають позиції і наразі немає критичної ситуації. Південніше від, звісно ж, Кліщіївки, Андріївки, це є Торецьк, є така найтривожніша, напевно, напрямок, не, не найінтенсивніший по боях, але найтривожніший. Чому? Тому що достатньо неочікувано вдалося ворогу від Майорська, давайте я продемонструю, рухатися ось <clears throat> По цьому напрямку це агломерація, агломерація Горлівська, Горлівки до е, Торецька. Власне, спочатку в напрямку Північне, згодом Шуми. І от ви бачите свіжо окуповані території російської, росіянами. Південне і рух до Залізничне. А що варто по цьому напрямку сказати, що навколишні села і а, всі населені пункти навколо Торецька, а це все є суцільна одна агломерація. Що це означає? Що все дуже рясно забудовано навколо Торецька, тобто там не може бути швидких просувань ворога і не може бути такого, що за кілька днів ворог зайшов в Торецьк. Відповідно, про це й каже Костянтин Машовець, що так, можливо, через ротацію наших сил на цьому напрямку ворог легше, ніж міг би, просунувся до залізничної Шуми і північної, ось ви бачите на цьому напрямку, але надалі таких просувань не може бути. Що ж, рухаємось далі, будемо говорити про Очеретине. Ворог не припиняє спроб рухатися від Очеретиного. Основна ціль – це траса, ось ви бачите жовтим кольором, на між Покровськом, Покровськ і Костянтинівка. Ось ця траса, я вам таким е, три вектори намалював атаки ворога від Очеретиного до траси, аби перебити цю логістику. Загалом, кажуть наші оборонці, що основна мета наразі росіян – це Миргород, ну траса, звичайно, а потім вихід на Миргород, Покровськ і от як ми глянемо по трасі, Селидове. До речі, по Селидовому росіяни регулярно, постійно б'ють і авіацію, і артилерію. Тобто постійно в цей населений пункт прилітає. Ну от бачите, такий трикутник. Саме про нього кажуть наші оборонці, що це першочергова мета ворога – зайти на ці позиції. Очевидно, знаєте, я думаю, що це є Миргород, Селидове і Покровськ, це є траса і м, сходження траси на Дніпро, відповідно, далі рухатись на Костянтинівку. Логістика, логістика, ще раз логістика – це найважливіше, що є е, у війні. Хто контролює логістику, той, відповідно, їм е, швидше рухатиметься до перемоги. Детальніше по Очеретинському напрямку, що відомо наступним. Е, цікава деталь. Пригадуєте, ми казали вам про те, що в Росії, крім зеків, також і жінок зеків намагаються залучити до війни. Згадка вже для мене точно перша, можливо, раніше було, я не зауважував. Якщо ми глянемо на цей плацдарм від Очеретиного і до Карлівки, ось так, від Очеретиного до Карлівки, То наші бійці кажуть наступне, що в районі Яснобродівки, давайте я наближу, вчора вам розповідав, що є просування на мапі, ще не відображені ось в цьому напрямку, до Яснобродівки. От в цьому районі бійці наші повідомляють, що з'явилися загони жінок-зеків. Кажуть наші оборонці, що повністю ці загони були ліквідовані. Але є небезпека, вони кажуть, що наші бійці, що ці жінки-зеки можуть е, так дуже оперативно змінювати військову форму на цивільну і розповідати, що вони е, місцеві якісь, і таким чином намагатися зайти в тил. Теж небезпечно, тому треба на це е, звернути увагу. Південніше від Карлівки, рухаємось далі, є в нас уточнення по Георгіївці. Пригадуєте, я вам розповідав вчора, що вранці вдалося взяти в полон росіян на цьому напрямку. Так от, що відомо, що вчора росіяни пішли в атаку штурмом, використовуючи два танки та два Б Т Р. Техніку ліквідовано, частину окупантів було знищено, ну і дев'ять було взято також в полон. Ну і якщо ми від Георгіївки глянемо, один з найважчих населених пунктів – це Красногорівка. А якщо брати точніше, то це південні, південно-західні напрямки до підходи до Красногорівки. Наші бійці продемонстрували, як вони б'ють по позиціях ворога. Ось використовуючи еф пі ві-дрони, скидаючи також і бойову частину, продовжують ліквідовувати в таких от приватних секторах росіян, які туди зайшли. Ситуація насправді навколо Красногорівки, самі наші бійці кажуть, дуже і дуже непроста. Свого часу там є цегельний завод, намагалися взяти в оточення окупантів, але ем, в подальшому це вони не зуміли розвинути успіх через переважаючу силу е, ворога. Тепер кажуть, що це лише, на жаль, питання часу, як ворог знищить Красногорівку і повністю окупо, окупує цей населений пункт. Загалом хочу вам сказати по Криму також. Пригадуєте, я вчора розповідав, що було ліквідовано, вірніше Андрій розповідав, я згадував комплекс ес п'ятсот. А, тобто це такий комплекс дуже недешевий, шістсот мільйонів доларів. Наш Василь Малюк, керівник ес бе у, дав пряму відповідь на це запитання, сказав, що дочекайтеся, все буде вам повідомлено. Тобто напряму Василь Малюк не сказав, чи було ліквідовано саме ця, цей комплекс, але зате Служба безпеки України продемонструвала кадри, на яких похвалилися знищенням цілої номенклатури техніки ворога. Служба безпеки України публікувала відео ураження чотирьох зенітно-ракетних комплексів Тор М один М два, трьох панцирів С один і також одного ракетного зенітно-ракетного комплексу БУК. Ось це на ваших кадрах. Чудові влучання. Бачимо, що це не просто якісь легкі ушкодження, це справді так потужна удар, який, як мінімум, виводить з ладу цю техніку, а максимум не дасть змоги далі працювати по наших позиціях. Ну і, звісно, хочу нагадати вам, що от, власне, працюють дрони, працює артилерія. Дрони – невід'ємна частина ведення бойових дій. Дуже часто вони грають якісь визначальні ролі в якусь певну хвилину або в певну мить. Вони можуть все змінити, тому що дуже сковують сили ворога. Тому хочу нагадати, що ми продовжуємо збір, збираємо на п'ятнадцять еф пі ві дронів для наших бійців. Аби ви розуміли, що зараз дрони в двадцять першому столітті і особливо на цій стадії війни, вони справді дуже і дуже незамінні. І вони, на жаль, є розхідниками. Тобто умовних там десять дронів для фронту – це абсолютно нічого. Це можна, залежно від обставин і інтенсивності бойових дій, можна використати буквально за кілька годин. Тому ось вам ку ар код, давайте, ви, як завжди, ви це робите прекрасно, долучайтеся до збору і закриємо ці потреби наших оборонців. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на тридцяте червня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться. Мене ж звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.